Одного разу у невеличкому українському містечку жив-був хлопчик на ім'я Олексій. Олексій мав незвичайне захоплення. Він обожнював мильні бульбашки. Кожного разу, коли в нього з'являлась вільна хвилинка, він надував їх, спостерігав, як вони сяють на сонці всіма барвами веселки, і мріяв про те, щоб навчитися надувати найбільші у світі мильні бульбашки. Одного вечора, сидячи вдома з мамою, Олексій сказав: «Мамо, я хочу навчитися надувати найбільші мильні бульбашки. Що мені для цього потрібно?» Мама усміхнулася і відповіла: «Олексію, може, тобі варто піти в бібліотеку і почитати книги про алхімію? Можливо, там знайдеш якийсь старовинний рецепт». На наступний день Олексій вирушив до бібліотеки. Він шукав і читав книги про алхімію, зілля і магічні формули. Через декілька годин пошуків він натрапив на стару книгу, вкриту пилом. Книга називалася «Таємниці алхімії. Мильні бульбашки». Він швидко відкрив її і почав читати. На одній зі сторінок він знайшов старовинний рецепт найбільших мильних бульбашок. Олексій обережно переписав рецепт і побіг додому. «Мамо, я знайшов рецепт! Давай зробимо розчин для мильних бульбашок!» – радісно вигукнув він. Мама кивнула, і разом вони почали готувати необхідні інгредієнти. Ось що їм було потрібно. Шість чашок води, пів чашки рідкого мила або миючого засобу для посуду, пів чашки гліцерину, його можна знайти в аптеці, та одна столова ложка цукрового сиропу. Олексій ретельно змішав усі інгредієнти у великій мисці. Вони залишили розчин на ніч, щоб він добре настоявся. Наступного ранку Олексій і його мама вирушили до парку з великим контейнером для мильного розчину. Він занурив велике кільце в розчин і почав обережно витягувати його на повітря. І ось перед його очима почала формуватися величезна мильна бульбашка. Вона була такою великою, що Олексій ледь не впав від здивування. Бульбашка сяяла на сонці всіма барвами, і діти, які гуляли в парку, збіглися подивитися на це диво. «Подивіться!» – кричали вони. «Це ж найбільша мильна бульбашка, яку ми коли-небудь бачили!»
Олексій продовжував надувати бульбашки, кожна з яких була ще більшою і красивішою. Він відчував, як радість і захоплення охоплюють його серце. Діти в парку теж спробували надувати бульбашки з розчину, і всі вони були в захваті. З того моменту Олексій зрозумів, що в книгах можна знайти справжні дива. Він почав ще більше читати і дізнаватися нове, відкриваючи для себе безмежний світ знань. Кожного вечора перед сном він ділився з мамою новими цікавими фактами, які дізнався з книг. І кожного разу, коли надував величезні мильні бульбашки, він згадував той день, коли вперше вирушив до бібліотеки в пошуках магічного рецепту. Так і жив собі Олексій, щасливий і задоволений, завжди готовий до нових відкриттів і пригод, знаючи, що кожна книга може приховувати в собі справжні дива.